Ви знаєте, я виріс в абсолютно зросійщеному Києві, де вивіска на магазині шкарпетки викликала регіт, де українськості було дуже мало. На щастя, ще залишалися окремі газети, окремі телевізійні програми. А, і в ті часи е, говорили, що ну, практично на цих теренах від е, української ідентичності мало що залишилося. Очевидно, були інші регіони України, де українська ідентичність завжди була потужною, але на великих теренах центральної, східної, південної України це вже було не так. І про нас також говорили, що ми давно забули про свої традиції свободи, що всі давно зросійщені, що нема про що говорити. Це міняється завжди. Це міняється дуже швидко, тому що є завжди активна меншість у суспільстві, яка дивиться вперед, яка веде за собою. Знаєте, я люблю повторювати, що активна меншість визначає напрямок, а пасивна більшість визначає швидкість руху. І це стосується і України, і Татарстану, і Чеченської Республіки Ічкерії, і так далі. Тобто завжди в народі є пам'ять про свободу, завжди в народі жива ідентичність, завжди в народі є порівняно невелика група тих людей, які ведуть, мають мрію і показують, куди треба рухатися.